Друзі, вітаю вас! Ви дивитесь проект «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Як завжди, про актуальні події в нашому місті будемо говорити в наступні п'ятнадцять хвилин. І е, зараз ми будемо обговорювати саме тему роботи наших, е, скажімо так, утримувачів безпеки в місті. Будемо говорити про роботу патрульної поліції, як вона змінилася за військовий час, адже все ж таки певні умови роботи, е, ну, скажімо так, десь, десь стали трошки суворішими, тож більш детально про це будемо говорити з е, старшим інспектором прес-служби полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг Аліною Кравець. Пані Аліно, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, давайте поспілкуємось, наскільки змінилась взагалі робота поліції, патрульної поліції е, на сьогоднішній день за період військового часу.
Наразі у нас збільшилась кількість посилень, інспектори щоденно е, несуть службу на блокпостах, і у нас ось додалась комендантська година, про яку ми всі знаємо.
Угу, так. Ну, чи змінилась взагалі картина, наприклад, домашніх викликів? От цікаво, тому що все ж таки один з таких аспектів вашої діяльності – це ви їздите на домашні виклики, і наскільки е, різноманітність приводів е, ось саме у цьому аспекті у нас різнобарвна?
Сказати, щоб ось прям змінилися, то ні, а лише додались. Ми пам'ятаємо, як з початку війни дуже часто повідомляли на сто два про мітки, підозрілих осіб і так далі.
Угу.
Сказати, щоб змінилося, ні. Люди, як і раніше, звертаються із своїх питань на лінію сто два.
Угу. За, з якими питаннями найбільше телефонують, якщо брати статистику, наприклад?
Ну, якщо брати статистику, то у нас зараз і багато і Д Т П, сімейні сварки, конфлікти між собою, ну і так далі. Виявлення підозрілих предметів, схожих там на боєприпаси, або вказують містяни теж на осіб, ймовірно, які мають наркотичні речовини і так далі.
Угу, так, розумію. Скажіть мені, будь ласка, як ведеться зараз патрулювання якраз таки під час е, комендантської години, тому що знаємо, що до десятої ми маємо право вільно пересуватися містом, після двадцять другої нуль нуль все, у нас є певні обмеження, треба йти додому, <laughs> вимикати світло і сидіти собі тихенько дивитися, як все відбувається в тебе е, в рідних стінах.
Ну так. Звичайно. Патрульні проводять перевірку транспортних засобів, осіб, які пересуваються містом під час комендантської години. А у разі виявлення підозрілих осіб або підозрілих предметів, інспектори викликають на місце слідчо-оперативну групу відповідного району, і вони вже встановлюють усі обставини події, які там, події, яка склалася на місці.
Угу. Чи багато взагалі порушників комендантської години і умов?
Знаєте, з початку війни було досить таки бага- багато, але зараз, е, мабуть, люди наші стали більш відповідальними і дисциплінованими. І ось поменшало таких. Є, звичайно, є, але менше, ніж було спочатку.
Угу, добре. Е, ну, саме патрулювання, ми зрозуміли, зараз ведеться в такому, можна сказати, посиленому режимі, так? Е, тобто є певна частина патрулів, які постійно курсують вулицями нашого міста і виявляють порушників, і слідкують за атмосферою, яка складається у місті. Добре, скажіть, будь ласка, які покарання взагалі за подібні порушення передбачені зараз законом?
М, Патрульна поліція взагалі це орган е, виконавчої влади, і е, подібні питання, скажімо так, вирішуються на законодавчому рівні.
Угу.
Тому про покарання на сьогодні говорити.
Так, добре. А А що може входити в обов'язки поліцейських, якщо вони виявляють правопорушення якесь під час комендантської години, ну навіть знаходження на вулиці, що, скажімо так, загрожує людині, яка опинилася там з різних причин після комендантської години, після двадцять другої нуль нуль на вулиці і зустрілась з патрулем?
Ну, бувають різні ситуації. Хтось там не встиг до комендантської години дістатися дому. Е, Ми проводимо з громадянами роз'яснювальні бесіди, профілактичні бесіди і так далі. Е, І стараємось якось і, ну, і з розумінням ставимось, звичайно, до кожного. Але якщо це особа у нетверезому стані вирішила десь там собі знайти пригод, то, ну, звісно, і якщо там у особи немає при собі документа, який посвідчує її особу, то така особа може бути доставлена до районного відділення поліції.
Угу. Якось фіксується особа, та, яка знаходиться під час комендантської години на вулиці? Тобто, можливо, фотографії документів або ще якісь міри?
Ми її пам'ятаємо, ту особу.
<laughs> Так, добре. Ну, я просто на своєму прикладі хочу розповісти про те, що я одного разу йшов, трошки затримавшись з дня народження, десь там на початку одинадцятої, мене зупинили, сказали, ну, вже півгодини, якби, давайте ваші документи, давайте ми вас документами сфотографуємо, давайте перевіримо телефон ваш, перевірили, ввели якісь коди, <laughs> сказали, ну, це чистий, ну, дякувати Богу.
Угу. Ну так. Ну, зараз, зараз такий час, ми впевнилися в тому, що е, ви не та підозріла особа, про яку ми, ось, про яких я говорила, і все нормально, тому вас відпустили.
Так. Я думаю, що могло просто допомогти мені посвідчення журналіста, і <laughs> це могло вирішитися так. Але тим не менш, давайте тепер трошки про взагалі обстановку в місті. Ми зараз чуємо дуже багато новин, і ось сьогодні наша знімальна група також вирушила на місце буквально кілька там хвилин назад на ось таку дорожньо-транспортну пригоду? Чи почастішали такі випадки порівняно з іншими роками, наприклад?
Ну, ми спостерігаємо, що останнім часом так дійсно збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод. Якщо говорити щось про цифри і статистичні дані, то з початку року е, за сім місяців е, цифра у нас ось сімсот тридцять шість Д Т П. Е, це, звісно, на тридцять вісім відсотків менше, ніж було минулого року. Минулого року було їх тисяча сто вісімдесят шість. Е, тут серед них травмовані, загиблі, звичайно, є і так далі. І причиною того є найчастіші причини, так, порушення.
Угу.
Е, як, я,
Так, найчастіше, так, найчастішими причинами Д Т П стають порушення правил дорожнього руху, так?
ви мене зроз-, так, так, порушення, так. Так, а саме це перевищення швидкості, е, це безпечна, е, дистанція, маневрування, е, керування транспортними засобами у нетверезому стані, е, також невиконання вимог сигналів регулю-, регулювальника і перехід проїзної частини у невстановлених місцях.
Угу.
Пішоходи також учасники дорожнього руху, але дуже часто вони забувають про це, велосипедисти також. І далі це такі ось наслідки.
Угу. Призводить до таких наслідків, так, що ми, ми, наші журналісти і, найголовніше, рідні е, тих, хто потрапляє в такі пригоди, мають перейматися за здоров'я своїх близьких, так?
Угу. Так, зараз і літній час, багато дітей ось на вулиці граються, і е, наші інспектори відділу зв'язків із громадськістю регулярно на постійній основі проводять профілактичні заходи, е, спрямовані на інформування громадян та дітей, які ось так, ну, ми розповідаємо, що ви ось учасники дорожнього руху. Ми закликаємо завжди батьків бути уважними і, ну, ось дитина грається з м'ячем, він там десь полетів, він побіг за ним і далі, самі розумієте вже.
Угу.
Також ми говоримо про перебування без батьків на водоймищах і так далі. Тобто, поки літо, будьте уважні,
Угу. Так.
за своїми дітьми треба слідкувати.
Так, обов'язково. Тут треба нагадувати, мені здається, постійно, адже все ж таки тема досить чутлива, і дитина, вона просто не розуміє, де вона знаходиться, так?
Ну, звичайно. Потрібно пояснювати, навчати дитину, що ось так можна, так не можна.
Угу, так, добре. Ну, якщо говорити про, ви згадали про те, що різного ступеню тяжкості, наскільки, можливо, ви володієте такою інформацією, наскільки більше важких Д Т П або менше важких Д Т П, тобто, чи є якась статистика з цього приводу і чи можете ви її нам оголосити?
Зараз про таку статистику я вам не, не готова відповісти на це питання, але е, знову ж таки швидкість і знову ж таки, такі проїзд, ось на, я не назвала цю причину, перехресть.
Угу.
Ось зараз на Д Т П, як, на яке поїхали ваші колеги, також особа виїхала на зустрічну смугу. Ну, водії нехтують і наслідки ось такі. А щодо швидкості, то з початку війни е, не працювала фіксація, автофіксація порушень Пе Де Ер.
Угу.
У нас є місця, е, концентрації Де Те Пе і також є місця, де встановлені ось ці знаки п'ять сімдесят шість, е, саме авто та відеофіксація, е, порушень Пе Де Ер. У нас є, е, камери, вони у нас встановлені на Волгоградській по обидві сторони, і також є труками.
Угу.
Щодо сто-, е, ось підготувала статистику про перевищення швидкості. Ну, власне, причиною, е, такої різниці є те, що вони не працювали. За дві тисячі двадцять другий рік, е, було складено, е, тисячу двісті шість постанов, а за дві тисячі двадцять перший п'ять тисяч сімсот тридцять шість.
Угу.
То, звичайно, цифра впливає дуже. Трукам у нас почав працювати з кінця квітня знову, а камери автофіксації в перших числах червня.
Угу.
Десь так. Тому і різниця така.
Ну, але так, але тим не менш, я думаю, що е, люди все ж таки знали вже про встановлення цих камер, не знали, багато хто не знав, що вони не працюють, тому вони дотримувалися.
Ну так.
І тут маємо результат, що навіть просто встановлений знак і просто банальне знання того, що там тебе можуть, можуть спіймати на перевищенні швидкості, воно е, фіксується в голові людини, і вона вже їде більш дотримуючись правил дорожнього руху.
Ну так, відповідального водія, звичайно, це ще більше дисциплінує. Але є ще такі, які що їм що знак, що не знак.
Угу.
Ну.
Постійно порушення. Так, а що стосується ось цих камер автофіксації, так, які встановлені на вулиці Волгоградській, а, там а, автоматично надсилається потім, наскільки я розумію, штраф просто у вигляді якогось листа щастя, як їх називають в народі.
Угу. Так, ви отримуєте, так, лист щастя, як називають. Е, ось особа там перевищила швидкість, є там встановлена швидкість.
Угу.
Ось ви переви-, перевищили, ви цього не знаєте, що ви перевищили, не помітили, поїхали собі далі, а вже там через деякий час отримали собі повідомлення, що ось у вас тепер є така необхідність сплати штрафу, тому що ви порушили.
Угу. Так, ну у нас, наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю і знаю, п'ятдесят кілометрів на годину – це максимальна швидкість, з якою ми можемо переміщуватися у місті, у межах міста, так?
Так.
І наскільки її можливо перевищити, щоб отримати штраф? І чи варіюється це від тієї швидкості, цифра, яку отримують у цьому самому, самому листі?
двадцять кілометрів на годину різниця.
Так, двадцять кілометрів – це, тобто до сімдесяти ми можемо їхати максимум.
Але не треба.
Не треба, так, ми розуміємо. Якщо сімдесят один, все, вже до побачення. Вітайте лист щастя в себе вдома, так?
Ну, щось таке.
Угу, так, добре. Добре. А, а сума штрафу, вона змінюється в залежності від швидкості? Якщо, наприклад, людина взагалі сто вісімдесят їхала по місту?
Так, там є різниця. Там більше, так.
Градація є якась певна, тобто не треба випробовувати долю, друзі, давайте е, їздити містом зі швидкістю, дозволеною законом, щоб не отримувати і не дізнаватися, найголовніше, про ті цифри, які там потім збільшуються. Добре, так. Пані е, Аліно, чи взагалі зросла сумлінність громадян за військовий час?
Можемо про це говорити, про такий фактор? Наскільки, скажімо так, часто стали звертатися з різними приводами, наскільки навпаки сумліннішими стали у дотриманні норм закону, який якраз регулює діяльність патрульної поліції?
Е, Я скажу так, ми вдячні містянам за їх пильність, але її втрачати не потрібно, оскільки ми розуміємо, ми розуміємо, який зараз час, і хотілося б звернутися насправді, якщо ви стали там свідком злочину, правопорушення або помітили підозрілий предмет чи підозрілу особу, то потрібно негайно звертатися на лінію сто два. Е, Також ми закликаємо е, громадян дотримуватись правил дорожнього руху, е, громадського порядку, е, правил, ну, на сьогодні це актуально, е, світомаскування і комендантської години. Все ж таки не порушувати. Е, Також потрібно бути прикладом для своїх дітей і та й, та й взагалі, адже, як кажуть, і як є насправді, країна починається з кожного з нас.
Так, абсолютно з вами погоджуюсь і хочу вам подякувати за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії.
Дякую вам.
Розповіли нам про ситуацію в місті, навели такі приклади, дізнались трошки зі статистики. Дякую і вдалої вам роботи.
Дякую, навзаєм.
Так. Ну що ж, друзі, з нами сьогодні була старший інспектор прес-служби полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг Аліна Кравець. Поспілкувалися на досить чутливі теми щодо дотримання правопорядку в нашому місті. Я приєднуюсь до слів пані Аліни. Теж підтримуйте, скажімо так, себе в гідній формі, мається на увазі юридичній, правовій і, найголовніше, сумлінній, так, і все в нас в країні буде добре, адже сьогодні допомога кожного з нас заключається саме у тому, щоб бути свідомим громадянином. Вам дякуємо за увагу. Це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. Побачимось.